Учитель хімії запитує учня: якщо я покладу свій годинник ось у цей розчин, як ти думаєш, він там розчиниться? Ні. Чудово. А чому? Тому що якби він там розчинився, ви б його туди не поклали.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Прийшов чоловік до лікаря і каже йому: «Докторе, мене мучить кашель, що мені робити?» «Ну, друже, розкажіть, що ви робили цього тижня?» «Ми робили сімейний ремонт. Ну, я заліз на драбину, а вона виявилася зламаною. Довелося дві табуретки ставити одна на одну. Поліз я туди, сусід мій Микола тримає, тут дочка вбігає і як закричить: «Тату, тату!» Сусід злякався, табуретки падають, я падаю. Стіл навпіл, тещин сервіз розбили, Микола головою вдарився, дочка обмочилася. Ну і ось так я руку і зламав. Ну, а кашель тоді звідки? Та не знаю я, застудився десь. Раз ти забув купити презервативи, значить сексу не буде. Ну, РОЗОЧКО, у тебе ж в тумбочці ціла пачка презервативів. Це для гостей. Як відбирати співробітників в IT-компанію? Потрібно взяти складну головоломку, зібрати її наполовину і пропонувати кандидатам зібрати її до кінця, залежно від результату. Кандидат зібрав головоломку правильно і до кінця, йде у відділ розробки. Кандидат зламав головоломку під час збирання, йде у відділ тестування. Кандидат розібрав головоломку до нуля, йде у відділ аналізу. Кандидат сказав, що наполовину зібрана головоломка і так має непоганий вигляд, іде у відділ впровадження.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Представники Google. Наш голосовий асистент зовсім вас не прослуховує. І взагалі, він технічно нічого не здатний прослуховувати, поки ви самі не скажете «Окей, Google». Користувачі. А як в такому випадку він чує фразу «Окей, Google»? Представники Google. Упс.